Норм чи стрьом? Версія психолога.
Говорити прямо про свої потреби.
Норм. Адже лише проговорюючи свої потреби, ми можемо отримати не надуманий результат і наші очікування, а дійсність.
Знецінювати свої досягнення.
Стрьом. Адже лише цінуючи кожен ваш крок, ви зможете отримати здорову психіку та не вигоріти від усього, що будете робити.
Хвалити себе за маленькі перемоги.
Норм. Обов'язково віддячуючи собі, своєму тілу за всі перемоги, ви прийдете до великого та глобального результату.
Мовчати і чекати, що здогадаються.
Стрьом. Адже ніхто не здогадається, чого хочете ви насправді. Завжди потрібно проговорювати бажання та потреби.
Давати собі право злитися і плакати.
Норм. Адже у вас є це право відчувати різні емоції, не лише позитивні або негативні. Повністю відчуваючи всі емоції, ви будете зі здоровою психікою та емоційним станом.
Стримувати все і потім зриватися.
Стрьом. Адже дійсно, не проживаючи емоції, не даючи їм можливість вийти із тіла, вони осідають у нас і потім а, проривають як вулкан, або накопичуються і створюють хвороби.
Мріяти та планувати.
Обов'язково. Норм. Тому що, мріячи, плануючи, ми приходимо до того результату, а найголовніше, помічаємо його у своєму житті, адже десь у нас це записано або в голові ми знаємо, що ми цього хочемо, тоді ми й будемо це помічати.
Жити лише реальністю без планів і бажань.
Стрьом. Тому що, плануючи, ми отримуємо бажане і результат. Якщо ж жити лише в реальному світі, то можна не досягнути нічого через те, що ви не розумієте, а чого ж я хотіла, а що ж для мене якесь досягнення або здійснення мрії.
Працювати зі своїм минулим, щоб створювати здорове майбутнє.
Абсолютно норм, адже працюючи з тим, що було, якщо воно вам заважає, ви зможете отримати прекрасний результат і розуміння свого майбутнього. Вам завжди обирати, але це гарна робота на перспективу для майбутнього.
Думати, що до психолога ходять лише слабкі чи хворі люди.
Стрьом. Адже це обмеження, яким ви не допомагаєте собі зовсім, критикуючи інших людей, ви не усвідомлюєте, можливо, якихось своїх проблем і ситуацій. До психолога ходять люди, які хочуть і бажають бути кращими. Якщо ти впізнала себе, настав час змінити цей сценарій. Тому запрошую тебе на консультацію.